Привіт, мої монстрики! З вами, як завжди, автор Всесвіту Ц п'ятдесят чотири. Сьогодні у нас відео АСК питання-відповідь, де я відповім на ваші запитання. Відповіді на запитання один. Хто надихнув тебе знімати гачу? Мене надихнули інші гача-автори, які створюють захоплюючі сюжети та персонажів. Спостерігаючи за їхніми роботами, я побачила, наскільки цей формат дозволяє передати емоції, розповісти цікаві історії та поділитися своїм баченням світу. Було захопливо спостерігати, як автори творчо підходять до створення персонажів, додають несподівані повороти і наповнюють кожну сцену глибоким змістом. Саме це надихнуло мене спробувати створити щось подібне, де я могла б втілювати свої ідеї та передавати їх через світ гача. Я займаюся гачею давно, з дві тисячі двадцять першого року, а познайомилася з нею ще в дві тисячі вісімнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому роках. два. Чому не робиш відео зі своїм голосом? Поки що трохи хвилююся записувати відео з власним голосом. По-перше, для мене це досить новий досвід і хочеться, щоб усе було ідеально. Інколи важко зважитися на такий крок, бо хочеться бути впевненою, що голос гармонійно впишеться в атмосферу відео і не відволікатиме від самої історії. Крім того, запис голосу потребує певного часу і технічних умов, що не завжди вдається поєднати з моїм графіком. Але, можливо, у майбутніх проєктах я спробую додати свій голос, щоб зробити відео ще особистішим і ближчим для глядачів. три. Чи знімала колись на російській мові? Так. Раніше я знімала відео російською, але зараз вирішила повністю перейти на україномовний контент. Це рішення далося мені легко. Адже для мене важливо підтримувати рідну мову і розвивати український сегмент гача-спільноти. Мені приємно створювати історії, близькі саме для української аудиторії. Українська мова – це частина моєї культури, і я пишаюся можливістю популяризувати її у своєму контенті, створюючи щось унікальне і автентичне. чотири. Улюблений гачер. Вибрати одного улюбленого гачера досить складно, адже є чимало талановитих авторів, які вкладають душу в свої проєкти. Найбільше ціную тих, хто не лише створює якісні відео, а й намагається передати певні ідеї чи важливі життєві уроки. Їхні історії наповнені емоціями і змістом, а персонажі запам'ятовуються надовго. Такі гачері надихають мене на створення власного контенту, адже вони доводять, що гача – це не просто анімація, а цілий світ, де можна передавати глибокі переживання та думки. п'ять. Скільки тобі років? Мені п'ятдесят одне років. Незалежно від віку, творчість завжди знайде своє місце в житті, і мене надихає думка продовжувати розвиватися в цьому напрямі, створюючи нові історії для моїх глядачів. шість. Чому вирішила стати гачером? І чому саме україномовним? Я вирішила стати гачером, тому що цей формат дозволяє об'єднати моє захоплення історіями з можливістю їх візуалізації.
Це не просто розвага, а спосіб втілити свої думки, почуття й емоції у яскраві анімації. Українська мова для мене надзвичайно важлива, тому, створюючи відео, я свідомо обрала саме її. Я хочу підтримати україномовний контент і показати, що наші історії можуть бути не менш цікавими, ніж закордонні, особливо якщо вони розказані українською. Дякую, що дивилися. Якщо у вас є ще питання, залишайте їх у коментарях. Не забудьте підписатися на канал та поставити лайк. До нових зустрічей!